Всім привіт, друзі! Ви дуже багато запитували за Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати. Будь ласка, ми вам привезли. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто шість тисяч пробігу, вся в рідній фарбі, на хорошій комплектації, ціна сімнадцять двісті. В червоному красивому кольорі лед ДХОшечки, галогенна оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума двадцять четвертого року. Безключовий доступ, повний електросклопакет, акустика Крел, комбінований салон, утримання в смузі, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, підігріви, електроручник, два ключики, бездротова зарядка, клімат, великий сенсорний монітор, заводське тонування задніх вікон, автомобіль з Європи, розмитнений та сертифікований. Парктроніки, камера, подовжувач, сервісний набір в комплекті. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте та забирайте. Цінник сімнадцять двісті.